Ох, як я довго спала.
Довго, донечко, вже й сон трава передсвітати стала. От-от зозулька масличко сколотить, в червоні черевички обереться і людям одмірятиме літа. Вже з вирію поприлітали гості, он жовтими пушинками вже плавлють на чистім плесі каченятка дикі.
А хто мене збудив?
Либонь, весна.
Весна ще так ніколи не співала, як отепер. Чи то мені так снилось?
Та ні, то хлопець на сопілці грає.
Який? Невже се той, що греблі рве? От я не сподівалася від нього.
Ні, людський хлопець, дядька Лева небіж, Лукаш на імення.
Я його не знаю.
Бо він уперше тута. Він здалека, не з цих лісів, а з тих борів соснових, де наша баба любить зимувати. Осиротів він з матір'ю вдовою, то дядько Лев прийняв обох до себе.
Хотіла б я побачити його.
Та нащо він тобі?
Він, певне, гарний.
Не задивляйся ти на хлопців людських. Це лісовим дівчатам небезпечно.
Який бо ти, дідусю, став суворий. Це ти мене отак держати будеш, як водяник русалку?
Ні, дитинко, я не держу тебе. То водяник в драговині цупкій привик одвіку все живе засмоктувати. Я звик волю шанувати. Грайся з вітром, жартуй з перелесником, як хочеш. Всю силу лісову і водяну, гірську і повітряну приваб до себе. Але минай людські стежки, дитино, бо там не ходить воля. Там жура тягар свій носить. Обминай їх, доню, раз тільки ступиш, і пропала воля.
<laughs> Ну як таки, щоб воля та пропала? Все так колись і вітер пропаде.
Лукаш хоче надрізати ножем березу, щоб сточити сік. Мавка кидається і хапає його за руку.
Не руш, не руш, не ріж, не убивай.
Та що ж ти, дівчино? Чи я розбійник? Я тільки хотів собі вточити соку з берези.
Не точи, се кров її, не пий же крові сестроньки моєї.
Березу ти сестрою називаєш? Хто ж ти така?
Я мавка лісова.
А, от ти хто? Я від старих людей про мавок чув не раз, але ще зроду не бачив сам.
А бачити хотів?
Чому ж би ні? Що ж ти зовсім така, як дівчина? Ба ні, хутчі, як панна, бо й руки білі, і сама тоненька, і якось так убрана не по-наськи. А чому ж в тебе очі не зелені? Та ні, тепер зелені, а були, як небо сині. О, тепер вже сиві, як тая хмара. Ні, здається, чорні. Чи, може, карі? Ти так і дивна.
<laughs> Чи гарна ж я тобі?
Хіба я знаю?
А хто ж те знає?
Гет, таке питаєш.
Чому ж сього не можна запитати? Он, бачиш, там питає дика рожа, чи я хороша? А ясень їй киває верховіті найкраще в світі.
Я й не знав, що в них така розмова. Я думав, дерево німе, та й годі.
Німого в лісі в нас нема нічого.
Чи то ти все отак сидиш у лісі?
Я зроду не виходила ще з нього.
А ти давно живеш на світі?
Справді, ніколи я не думала про те. Мені здається, що жила я завжди.
І все така була, як от тепер?
Здається, все така.
А хто ж твій рід? Чи ти його зовсім не маєш?
Маю. Є лісовик, я зву його дідусю, а він мене дитинко або доню.
То хто ж він, дід чи батько?
Я не знаю, хіба не все одно.
Ну, та й чудні ви отут у лісі. Хто ж тобі тут мати? Чи баба, чи вже як у вас зовуть?
Мені здається часом, що верба, ота стара сухенька, то матуся. Вона мене на зиму прийняла і порохном м'якеньким устелила для мене ложе.
Там ти й зимувала? А що ж ти там робила цілу зиму?
Нічого, спала. Хто ж зимою робить? Спить озеро, спить ліс і очерет. Верба рипіла все «засни, засни», і снилися мені все білі сни. На сріблі сяли ясні самоцвіти, стелилися незнані трави, квіти, блискучі, білі. Тихі, ніжні зорі спадали з неба, білі, непрозорі, і клалися в намети. Біло, чисто попід наметами. Ясне намисто з кришталю грає і ряхтить усюди. Я спала, дихали так вільно груди, по білих снах рожеві й гадки легенькі гаптували мережки, і мрії ткались золото-блакитні, спокійні, тихі, не такі, як літні.
Як ти говориш?
Чи тобі так добре? Твоя сопілка має кращу мову. Заграй мені, а я поколишуся. Як солодко грає, як глибоко крає, розтинає білі груди, серденько виймає.
Ти плачеш, дівчино?
Хіба я плачу? А, справді. Ні, бо то роса вечірня. Заходить сонце, бач, уже встає на озері туман.
Та ні, ще рано.
Ти б не хотів, щоб день уже скінчився?
Ні,
Чому?
бо дядько до села покличуть.
А ти зо мною хочеш бути? Бачиш, і ти немов той ясень розмовляєш.
Та треба по-тутешньому навчитись, бо маю ж тута літувати.
Справді,
Ми завтра й будуватися почнемо.
курінь поставите.
Ні, може, хишку, а може, й цілу хату.
Ви, як птахи, клопочетесь, будуєте кубельця, щоб потім кинути.
Ні, ми будуєм на віки.
Як навіки? Ти ж казав, що тільки літувати будеш тута.
Та я не знаю. Дядько Лев казали, що тут мені дадуть ґрунтець і хату, бо восени хотять мене женити.
З ким?
Я не знаю. Дядько не казали, а може, ще й не напитали дівки.
Хіба ти сам собі не знайдеш пари?
Я, може б, і знайшов, та
Що?
нічого.
Чи у людей паруються надовго?
Та вже ж навік.
Все так, як голуби. Я часом заздрила на їх, так ніжно вони кохаються. А я не знаю нічого ніжного, окрім берези. Зате ж її сестрицею взиваю. Але вона занадто вже смутна, така бліда, похила та журлива. Я часто плачу, дивлячись на неї. От вільхи не люблю, вона шорстка. Осика все мене чогось лякає, вона й сама боїться, все тремтить. Дуби поважні надто, дика рожа задирлива, так само і глід, і терен. А ясень, клен і явір гордовиті. Калина так хизується красою, що байдуже їй до всього на світі. Така, здається, я була торік. Але тепер мені чомусь те прикро.
Як добре зважити, то я у лісі зовсім самотня.
А твоя верба, та ж ти її матусею назвала.
Верба? Та що ж, в їй добре зимувати, а літом, бач, вона така суха і все репить, все згадує про зиму. Ні, я таки зовсім, зовсім самотня.
У лісі ж не самі дерева, та ж тут багато різної є сили. Вже не прибіднюйся, бо й ми чували про ваші танці, жарти та зальоти.
То все таке, як той раптовий вихор, от налетить, закрутить та й покине. В нас так нема, як у людей, навіки.
А ти б хотіла? Гоу, Лукашу! Гоу! Го-го-го-го! Де ти? Ось я йду. А йди хучій. Оце ще нетерплячка. Та йду вже, йду.
А вернешся.
Не знаю.